Вітаю! Ну, думали, що цього тижня злободенним буде тільки те, що сказав на чат-конференції в газеті «Час» генерал Москаль. А генерал Москаль сказав, що у нас є смотрящий в нашій області Василь Продан. Він сказав, що підтримує Харабару на виборах мера, якщо то піде. І всі почали про це говорити. І враз, як грім серед ясного неба, пішли всякі порухи інформаційні з будинку з левами. Першим порухом інформаційним став Георгій Галиць. Він швидко підняв руку, коли Папієв сказав, що комусь потрібно йти, напевне, хтось змучився вже робити. Він сказав, що він змучився, тим самим потягнув за собою ще кілька людей, які по-справжньому, можливо, хотіли йти. Таким чином спровокував тих, хто у обласній владі не дуже позитивно оцінює роботу теперішнього керівництва, а сам тихаря відійшов у бік. Тобто була дрібна провокація, і Галиць не думав нікуди входити, та й не піде він нікуди. Бо хто він без Папієва? Він може тільки з ним, як прийшов, так і звідси піти. Тільки не замовкла, чи навіть не замовкла справа про підняття руки Галицем, як відразу появилася нова справа. Новий інформаційний привід. Іде з посади голова обласної ради Михайло Гайничеру. А Михайло Гайничеру нікуди не йде. Ну, поговорили цілу добу. Замість Михайла Гайничера має прийти Микола Харабара. І Микола Харабара не прийшов. Почалася сесія. Гайничер не захотів писати заяву. Депутати не могли його у відставку. Та й нема за що по їхніх мірках. Та взагалі, по мірках тої влади, яка сьогодні у нас є, вони далекі від людей, а люди далекі від них, тому вони там роблять собі, що хочуть і як хочуть. Ну, не пішов Гайничеру у відставку. Але, напевне, тим, хто хоче колотити далі у нашій владі, потрібно знову робити якийсь заміс. І вони його роблять. Вони взяли і зупинили сесію. Тобто йдуть, напевне, перемовини, йдуть ламання через коліно, йдуть домовленості, хто скільки і що буде за це мати. Тобто сесія не закінчилася, а це означає, що питання ще з Гайничеру також не закінчено. Що буде далі, будемо бачити. Але на всяк випадок висушимо порох, бо ця влада нас доведе до того, що її треба буде гнати, дряпати мітлою з Чернівецької області. Нехай вам щастить.